Воїни з підрозділу «Примари» знищили кілька радарів від радіолокаційних систем, а потім, коли ворог втратив контроль за повітряним простором, спалили вщент два російські транспортні літаки Ан двадцять шість, які базувались на півострові. Але це не єдина операція українських спецпризначенців в Криму, до яких ще російських цілей дотягнулась, так би мовити, довга рука сил оборони. Далі в сюжеті.
Спецпідрозділ «Примари» Головного управління розвідки здійснив серію успішних атак по об'єктах у тимчасово окупованому Криму. Зокрема, уразили два російські літаки-амфібії Б дванадцять та модернізований гелікоптер Мі вісім.
Попри свій вік, ці літаки Б дванадцять, які є протичовновими літаками-амфібіями, на папері, тому що попри можливість амфібійності, тобто зльоту чи посадки на воду, ворог вже давно не міг літак використовувати, тому що літаки дуже старі. Вони намагалися їх використовувати у ролі патрульних літаків для пошуку українських надводних дронів, типу Магура чи Сі Бейби.
Б дванадцять – це літаки-амфібії, створені для довготривалого патрулювання моря. Літак може здійснювати посадку на поверхню води, що також дозволяє використовувати його як рятувальний літак. Повітряні засоби цього типу вже давно не виробляються в Росії і відновити втрати неможливо.
Вони якби називають їх мотлохом, але це от мотлох, який незамінний для них, тому що вони не виробляють зараз літаки-амфібії, вони не виробляють зараз протичовнові літаки, вони не виробляють патрульні літаки, тобто будь-яка втрата для них, навіть цих машин, які перестали виробляти ще у сімдесятих, для них це не, від, невідновлювальний ресурс.
У морській авіації В М Ф Р Ф залишилося близько двадцяти таких літаків, які використовуються для патрулювання Чорного моря та пошуково-рятувальних операцій.
Все, що вони можуть, це модернізувати протичовнові Іл тридцять вісім.
Російський гелікоптер Мі вісім, який також став ціллю українських спецпризначенців, важливий для росіян не лише для транспортних операцій, але й для протиповітряної оборони. Нову версію навіть оснастили тепловізорами і системою захисту від ракет, а на озброєнні має протитанкові та протиповітряні, а також некеровані ракети. Під прицілом ГУРу не лише авіація, сили оборони проводять системну роботу з так званої демілітаризації тимчасово окупованого Криму і продовжують нищити залишки російського Чорноморського флоту. Зокрема, вразили малий ракетний корабель росіян «Буян-М», який є носієм крилатих ракет «Калібр».
Все працює комплексно. Зараз акваторія фактично знаходиться під нашим контролем, але в той самий час в повітряному просторі висить російська авіація, російські дрони, і е, таким чином вони компенсують е, те, що ми їх витиснули з акваторії Чорного моря. Тобто вони перетворюють море в такий спосіб на велику сіру зону. Якщо ви не можете виходити в море і здійснювати свою діяльність вільно, ви, відповідно, не можете планувати ті самі операції з висадки морського десанту. Якщо ви не можете планувати такі операції, відповідно, операція суходолом на цей компонент вже не може спиратися. Це стратегія і тактика.
Під удар потрапляють і ворожі радіолокаційні системи, зокрема «Небо-У», станція раннього попередження, яка входить до системи протиповітряної оборони Р Ф. Вона здатна виявляти та супроводжувати повітряні цілі, включаючи літаки, крилаті ракети та балістичні снаряди на великій дальності. Зазнала пошкоджень і Р Л С «Скала-М». Це стаціонарний радіолокаційний комплекс, використовувався російськими силами для моніторингу повітряного простору та координації військової авіації. Знищення «Скала-М» послабило здатність окупантів координувати авіацію в регіоні, створивши вікно можливостей для українських операцій. Пошкоджена і Р Л С «Подльот», призначена для виявлення крилатих ракет, дронів та літаків. Вартість однієї станції оцінюється у п'ять мільйонів. Її знищення ускладнює виявлення низьковисотних цілей, що є ключовим для протидії українським дронам та ракетам. Також сили оборони нищать і склади з боєприпасами. Зокрема, нещодавно ударили по складах сто двадцять шостої окремої гвардійської бригади берегової оборони Р Ф. Атака спричинила потужну детонацію, пожежі та знищення боксів із військовою технікою, озброєнням і паливно-мастильними матеріалами.
Не слід забувати, що контроль повітряного простору над акваторією Чорного моря відбувається з Криму. Удари балістикою, на жаль, теж відбуваються з Криму. Демілітаризувати є багато чого. Це, звісно, і логістичні вузли, це і бази зберігання як Б К, так і пального, це місця дислокації особового складу. Тому Крим – це фактично велика військова база, на яку московити перетворили колись квітучий український Крим. І об'єктів там, звісно, вистачає вдосталь.
Кримський півострів є ключовим стратегічним об'єктом для Росії, з якого загарбники обстрілюють Україну. На півострові зосереджені сучасні військові комплекси, зокрема системи П П О, ракетні комплекси та кораблі Чорноморського флоту. Сили оборони України вдаються до методичних атак, знищуючи важливі компоненти російських сил у повітрі, на землі та на воді. Такі атаки послаблюють боєздатність російських військ, порушують логістику та підривають контроль Росії над регіоном.